У народі говорять, що взимку скільки днів, стільки і свят. Одним з головних є свято Миколая. Зимової ночі перед 19 грудня Святий Миколай опускається на срібній вервечці на землю. Сивобородий, у довгій золотавій киреї заходить він до кожної хати і кладе дітям у черевички або під подушку свої пречудові небесні гостинці. Святий Миколай завжди виявляв до людей почуття любові, поваги, мудрості, доброти, а надто милосердя, якого вистачало в нього для бідного і багатого, доброго і злого. І зло відступало перед світлом його милосердя. Життя Святого Миколая дає важливий урок і всім нам бути щирими, лагідними, добрими, трудолюбивими і милосердними. Добрі співчутливі люди були і будуть завжди. Вони як ліки для хворого, як сонце похмурого дня для того, хто має якийсь сум, якусь потребу. Народна мудрість говорить, коли даруєш радість іншим, радієш і сам. Саме з таким настроєм ми, учні Прилуцької загальноосвітньої школи №7, брали участь у традиційній щорічній акції добра і милосердя «Святий Миколаю, я тебе чекаю». В ході акції були зібрані кошти на солодкі подарунки для дітей соціально незахищених категорій, що навчаються в нашій школі. Ця благодійна справа стала ще однією краплинкою в безмежному океані добра та милосердя.
У серці кожної дитини живуть мрії. І діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини, і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Шановні діти, вітаємо вас зі святом Святого Миколая і бажаємо вам успіхів у навчанні, міцного здоров'я, наснаги, щоб ви завжди хотіли підкорити для себе нові вершини, щоб у вас завжди була жага до навчання і щоб ви завжди були щирими, добрими і щоб ви хотіли робити добрі вчинки і щоб обов'язково всі ваші мрії, які ви загадали, здійснилися. Вітаємо вас!
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.